Можуть заблокувати WhatsApp, а все тому, що месенджер нібито не хоче співпрацювати з рашистськими правоохоронними органами. Про таке пише Moscow Times, посилаючись на заступників голови комітету Держдуми Олега Матвєйчева і Андрія Свінцова. Вони кажуть, що через цей месенджер діють екстремістські та терористичні організації, а для планування терактів проти рашистів буцімто часто використовують саме WhatsApp. Також жителів Запорєбріка обурює, що платформа не хоче співпрацювати з їхніми силовиками, а блокування можна уникнути, якщо месенджер почне дотримуватися рашистського законодавства. Тим часом WhatsApp залишається єдиним сервісів корпорації Meta, який досі працює в РФ, адже Facebook та Instagram заборонили з 22-го року. Більше того, на болотах фактично повністю заблокований YouTube. Обсяг трафіку на платформі впав на 20 до 20% від звичайного рівня. І також в РФ хочуть заборонити дзвінки в месенджерах. Мінцифри разом з Роскомнаглядом пояснюють можливе запровадження обмежень, нібито присутністю там шахраїв. Про це повідомляють РосЗМІ з посиланням на джерела на телекомринку. За їхньою інформацією, розглядається два сценарії: блокування голосового трафіку тільки з-за кордону і повна заборона на голосові дзвінки в месенджерах.